На свято Покрови столицю традиційно контролюють націоналісти. Попри тиск міліції та Ес Бе У, понад двадцять тисяч свободівців з'їхалися до Києва на марш боротьби до дня заснування Української повстанської армії.
Постійні перепони були протягом ночі тринадцятого на чотирнадцяте, починаючи від проколотих коліс, розбитих шиб автомобілей, зупинки автобусів навіть на посередині маршруту.
На вічі у підніжжя Шевченку ветерани УПА виступає легендарний сотенний Мирослав Симчич. Він попереджає, за Україну треба боротися. Просто так нічого не буде.
Щоб мати свою державу, то треба брати зброю в руки і втрясати, розумієте, з автоматом, гнати всю наволоч, яка зараз.
Дякуємо вам, наші герої, що не тільки на плечах ваших стоїмо, а що ведете нас за руку на правду.
Вимоги маршу – повернути звання Героїв України Степанові Бандері та Романові Шухевичу, визнати боротьбу ОУН УПА національно визвольною та проголосити чотирнадцяте жовтня, день створення УПА, державним святом. Олег Тягнибок попередив, цього року націоналісти пройдуть урочистим маршем на честь УПА по головній вулиці столиці – Хрещатиком. Влада не насмілилася заважати.
Наші герої разом з нами. Це є дуже важливо, адже це свято, воно з одного боку є вшанування пам'яті наших ветеранів, а з іншої сторони, це для тих десятків тисяч української молоді, які в тому числі є тут разом з нами.
А на Михайлівському майдані учасників маршу боротьби чекав розкішний концерт. Гурт «Хорея Козацька», гурт «Кому вниз». Повідомлено, у середу «Свобода» проведе двадцять сьомий з'їзд. На ньому повністю оприлюднять список уряду національної альтернативи.